Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мишеня Тім боїться йти до лікаря». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Тато мишенятка Тіма їде до села. Дідусь захворів, і тато хоче допомогти бабусі доглядати за ним. Маленьку Лілі тато бере з собою. Вона нещодавно хворіла, їй корисно буде подихати свіжим повітрям. Лілі махає з вікна машини. «Бувай!» – кричить Тім. «Переказуй вітання бабусі з дідусем». Мишенятко Тім задоволений. Він цілий день буде удвох з матусею. «А ми підемо в парк, так?» – запитує у мами мишенятко Тім. «Якщо хочеш, сьогодні тобі вибирати, куди ми підемо». Мишеня Тім склав свої улюблені іграшки у візок, і вони з мамою вирушили до парку. Тім уявляє, як зустріне там друзів і в які ігри вони будуть там грати. Але парк доволі далеко, і Тім втомився, хоча візок везе мама, а не він. «Ще довго», – ниє Тім. «Я зовсім знесилений». «Не дуже, не хвилюйся. Зараз побачиш друзів, і сили знову з'являться». І справді, як тільки вони дійшли до парку, виявилось, що Тім зовсім не втомився. «Фіпсі! Діді! Привіт!» – радісно закричав Тім та чимдуж побіг назустріч друзям. У парку чудово! Тут і гойдалки, і руколази, і височена гірка. Тім хоче показати друзям, який він швидкий і сміливий. Я зараз залізу на самий вершечок, а потім на гойдалки, а потім з'їду з цієї гірки швидше за вітер. Тіме, я тут поряд, разом з іншими мамами. Будь обережний, попереджає його матуся. Тім помахав мамі і швиденько поліз до гори. Фіпсі та Діді дивуються. Ти ба, як швидко він дереться на гору. А мишенятко Тім так квапливо перебирає лапками, та навіть у них не плутається. «Обережно, Тіме», – просить Фіпсі, – «бо впадеш». «Не впаду, я вилізу на самий вершечок, і ми з ведмедиком помилуємось краєвидом звідтіля», – сміється Тім. «Тримайся міцніше, Тіме», – радить Діді. «Все-таки ти заліз занадто високо». Та мишенятко Тім їх не слухає. Він поспішає вилізти на самий вершечок. Понад усе йому хочеться, щоби ним захоплювалися його друзі. Раптом лапка в нього ковзнула і... А!
Тім впав. О, як боляче! Плаче Тім, схопившись за лапку. Я, здається, лапку зламав. Діді кинувся до нього. Потерпи зараз, Фіпсі приведе твою маму, каже діді, та щоб втішити Тіма, додає. Ти дряпався до гори дуже швидко, а донизу летів іще швидше. А ось і мама. Тут боляче? Запитує вона і мацає лапку Тіма. Так, матусю, ай, дуже. Нам потрібно до лікаря. Ні, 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 я боюся. Дивись, мені вже краще, ай, ай, уже майже не болить, все минуло. Ох, Тіме, не потрібно боятися. У лікарні добрі лікарі. Вони тобі допоможуть. Без них нам не впоратись. Як добре, що вони взяли з собою візок. Тепер у ньому сидить Тім, а мама його везе. Їхати у візку весело, але лікарня лякає Тіма. На вході їх зустрічає добра медсестра.
Привіт, малюче. А що у тебе з лапкою?
Запитує вона. Нічого, ай, все добре, бурмотить Тім. Але мама розповідає медсестрі, що сталося.
Тож, зараз лікар його огляне. Не хвилюйся, малюче, у нас дуже хороші лікарі.
Та спочатку потрібно дочекатися своєї черги. Матуся відвела Тіма в ігрову кімнату до інших діток. Чому в тебе рука перев'язана? Це лікарі тебе так поранили? Запитав Тім у одного малюка.
Ні, поранив я сам. А лікарі мені е, змайстрували такий гіпс. І тепер рука майже не болить. Я навіть можу гратися. Дивись, який літачок.
А я вдарилася головою, і в мене от таке гуля була. Поскаржилася незнайома дівчинка.
Але лікар помастив її маззю, і тепер майже не болить.
Мишенятко Тім трішки заспокоївся.
Тіме, іди хутчіше.
Лікар вже його чекає, він в білому халаті та не виглядає злим. Можливо, він і не буде мені робити боляче, поміркував Тім. Сідай, Тіме, і розкажи мені, що з тобою сталося. Тім із задоволенням розповідає, як хотів вилізти дуже високо, але впав. Він любить поговорити. Я виліз на самісінький вершечок, найвище, і впав, а там було метрів з десять. Перебільшувати Тім теж полюбляв. Ну, в такому разі тобі пощастило, що ти нічого не зламав, каже лікар і посміхається, мацаючи лапку Тіма. Невеличкий вивих, нічого страшного. Зараз перев'яжемо і все швидко мине. Лікар все робив дуже обережно, Тім навіть задоволений.
Матусю, подивись, у мене лапка перев'язана, як у справжнього бійця. Мій ведмедик впав з висоти разом зі мною, а ви можете зробити пов'язку і йому теж. Лікар усміхнувся і охайненько перев'язав ведмежаткові лапу. Дякую вам. Тім бере ведмедика і каже йому: Ось бачиш, у лікарні зовсім не страшно. Коли всі разом вечеряли вдома, Тім беззупинно розповідав таткові про те, що з ним сьогодні сталося, і з гордістю показував свою перев'язану лапку. У парку було чудово, розповів Тім. Я виліз дуже високо, а наступного разу видерусь іще вище. Ось побачиш, татко, як високо я можу видряпатися. Але ведмедика залишу тобі, щоб я міг триматися всіма лапками, і падати я більше не буду. Але раптом все-таки випадково впаду, піду до лікаря, і він мене вилікує. І все ж будь обережним, Тіме, просить його тато. Адже можна так впасти, що і лікар не допоможе. І ти правий, ведмедика потрібно берегти. Ось у нього тепер теж лапка перев'язана. Завтра я піду до дитячого садочка і всім розповім про те, що зі мною сталося, каже Тім, коли тато вкладав його до ліжечка. Ні, друже, лікар сказав, що тобі потрібно кілька днів побути вдома. Як же так? Невже ніхто таки не побачить мою перев'язану лапку? Ну чому ж? Ти можеш запросити друзів до себе. Головне, щоб вони цього разу не стали брати з тебе приклад. Добре, я їм так і скажу. Тім посміхається і засинає, а лапка в нього більше не болить. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.